Перший батальйон четвертої бригади «Рубіж» продовжує виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Противник масово використовує реактивні системи залпового вогню, накриваючи цілі квартали з цивільними особами в містах, де не проходять активні бойові дії. Сім'я виїжджала на білому мікроавтобусі з зони бойових дій в тилову зону. Противник виявив її і одразу відпрацював туди F P V-дроном. Хоча було зрозуміло з самого початку, що це рухаються цивільні особи на цивільному транспорті. Противник хвилями одну штурмову групу штовхає за іншою. Варіанта там, там відбили один штурм, там перекурить, відпочити, там щось якось переставити, подумати, типу немає, тому що дуже великий інтенсив. Також дуже великий інтенсив в повітрі, противник домінує в повітрі, дуже велика кількість розвіддронів противника, дуже велика кількість розрахунків F P V і дуже велика кількість самих F P V на, можна сказати, на майже на кожному якомусь повороті, там, де е, потенційно техніка десь має трошечки там призупинитись, притормозити для того, щоб там повернути, або якийсь рельєф місцевості такий складний, там обов'язково сидить так званий ждун, який очікує е, якусь ціль, яка буде там пересуватись для того, щоб її вразити. І противник використовує дрони на оптоволокні, які, ну, взагалі той РЕБ, в принципі, просто для красоти, щоб він стояв, що він є. А, ну можна сказати, там, що є, типу, поняв, є групи суміжні з помповими рушницями, які, типу, там в тилах відстрілюють. Хлопці, які стоять стаціонарно на якихось критичних ділянках дороги, більш там в тилах, і вручну моніторять, чи немає ніяких, типу, поряд F P V-дронів, і відстрілюють їх з помпових рушниць.
Да.
І трапляється таке, що, ну, ці хлопці стоять далеко в тилу, вони вступають в стрілкові контакти з противником.
Блять, забудеш.
Недавно е, взяли, по-моєму, двох полонених, один з яких, по-моєму, азербайджанець навіть. Велика кількість полонених, е, тому що, мені здається, левова частка цих полонених береться якраз в тилах. Взяти противника на позиції, коли він гарно там окопаний, в нього є там якесь укриття, важче, ніж коли він е, дезорієнтований, знаходиться незрозуміло де, і, ну, він це е, восприймає кругом враги. Тобто там якась приїхав беха, приїхала, там якийсь танк, там хтось ходить, говорить, там ще щось, ще щось, ще щось, і йому, ну, типу, стріляй на триста шістдесят. Це, я думаю, трошечки морально підриває. І таким чином, от на етапі цієї дезорієнтації, тому що ні карт в них, нічого такого немає, зазвичай такі групи проводяться просто мавіком І командир їм е, в рацію каже: так, тут левее, тут правее, вот там лесополка, давай рывочек сто метров, вот здесь будет здание, заходи в здание, выходи со здания. Тобто, ну, вони не орієнтуються, де вони знаходяться, не орієнтуються, що навколо них. А це дуже важливо, коли ти піхотинець, розуміти, куди ти йдеш, скільки там противника, що тебе може очікувати. Тому я вважаю, що це такий своєрідний хаос. Вони намагаються цим хаосом створити хаос і в наших рядах, але здебільшого це впливає на те, що противник здається більш в полон, ніж створює якісь реальні проблеми. Лайк, підписка на канал. Не, не підписався на канал, штурмовики Р Ф попав, блядь.
Хорош.